Недавно бачив відео на Ютубі, як розповідають про початок жовтіння кінчиків на часнику, що це вже початок фузаріозу, там страшно, біда, бігом сипте те, лєть те, щоб не згнив, не згнив ваш часник. Давайте розберемося, друзі, що таке фузаріоз і як він взагалі виглядає на практиці. Я тут десь недавно ходив, то бачив пару таких рослин геть як фузаріоз. Може бути, що не а, взяло протруйником, коли а, там садили ще перед зимою. А може десь там якась вже була така головка заражена, ми не побачили, а, і воно вже про себе дало весною. А, я так ось хожу, дивлюсь, то фузаріозу, в принципі, я не бачу. Прям щоб так, ну може десь там пару рослин на таку кількість рослин. А, фузаріоз а, це не коли жовтіють ваші кінчики, а коли рослина сама стає жовтою. Тобто не тільки кінчики жовтіють, а вже і стебло таке жовте стоїть. І такий яркий а, приклад це те, що рослина не росте. Ось одну бачу. Ось бачите? Оце схоже на фузаріоз. Ось стоїть. Це не фузаріоз, це просто ну, пожовтів якийсь один кінчик, це нічого страшного. Рослина зазвичай не розвивається. Ось зараз ми витягнемо. Бачите? Про що я й кажу? Нагниє просто. Ось згнило просто. Тобто таке ось явище. Бачите, як вона? Уже стебло почало жовтіти, пов'явши таке листя. Воно сильно відрізняється від оцього листя. Давайте, щоб зручно було порівнювати вам. Ну ось, наприклад, ми візьмемо зараз де, щоб показати. Ось, давайте, жовте. Ось. Рослина, в принципі, де чуть-чуть пожовтіло ось листя. Трошки кінчики ось. І ось рослина, яка дійсно вражена фузаріозом. Це при тому, що ми обробляли. Видно, десь вже була така цибулина підгнивша, або десь вже були стартові хвороби, по цій причині воно згнило весною. Після зими, кстати. А зима була достатньо морозною і зима була не сніжною. І це теж дає... Ну, а ми на Поліссі, Житомирщина, п'ятнадцять стабільно було морозу в лютому. Я переживав, щоб часник просто не вимерз, тому що тут така, знаєте, поле, воно хат толком немає, і саме північно-східний вітер тут проходив прям капітально. Ну, благо, все хорошо. Ну, погнило в цьому році часника, я б сказав би, небагато, просто що є ділянки, де він просто не зійшов. Він просто не пустив коріння. Це були сорти Месідор і Гермідор. Там, зліва у мене. Ну, от хто дивиться давно, той поняв, про що я. А так ось, якщо взяти наші часничини, то, то це не фузаріоз. Це просто стрес, який часник отримує А зараз, бо в нас стоїть холодна погода, приморозки, трошки пожовтів. Ну ось, хтось скаже, теж фузаріоз. Ні, друзі, це теж не фузаріоз, тому що коріння я відчуваю, воно не тягнеться. І там, ну давайте, щоб уже не бути голословним, це не фузаріоз. Хоч навіть, ось бачите, трошки така, вже така жовта листок, це не фузаріоз. Ось навіть ми візьмемо. Все чесночина, все нормально. Ну, я не думаю, що є її смисл садити, але хай стоїть. Може, дощі пойдуть, приживеться. Це ж зразу для відео показав, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. А що треба робити, щоб його не було? А, кстати, ось теж, по-моєму, фузаріоз. Да, фузаріоз. Воно просто видно, по рослині видно, що де фузаріоз. Бачите? Воно ніяк не впливає на рослини, які стоять поруч. А, тому що а, там як іде захищена мембрана. Де це воно, я покажу зараз на тому. Ось. Навіть на цій чесночині покажу. Де захищена мембрана, то воно ніяк не може просочуватися, плюс коріння не достає. Коріння тут, різниця між рослинами нормальна, шаг хороший, не загущена. Фузаріоз теж, кстати, теж до цього відео хочу додати, що часто виникає на загущених ділянках, де рослини погано провітрюються, особливо якщо заливає дощами. Це більш актуально для Полісся, якщо мова йде за Україну. А Центральна Південна Україна теж є така проблема, але там е, нема таких різких перепадів по температурі, і плюс е, там проблема більш засухи, ніж дощів. А тут буває дощі лють, і отако воно гниє хорошо. В тому році в тітки теж часника багато вигнило, десь відсотків, я думаю, десять. Повезло їй, що не весь, тому що вона на горбу садила. Якби вона знизу десь його посадила, він би весь її льох. І посадила там біля дерев, не прогрівалась ділянка, затуляло від сонця, йшли дощі, і він погнив. Тобто, щоб фузаріозу не було, по-перше, треба його обробляти. Це раз. А, чим саме? Ну, фундазол працює найкраще. А, можна Фрідом, але це експериментальний в цьому році, не знаю, скажу пізніше, чи працює. А, плюс весною хоча б разочок з балона пройтись по листю, якщо дощі, бажано два. Ну і щоб не було таких посадок, ось у нас біля дерев. Надо, щоб світило сонце, тоді фузаріозу не буде. Ось, по-моєму, теж фузаріоз. Ні, не фузаріоз. То просто щось йому трохи не понравилося. Ну, тінь стоїть, рослини стресують. Воно навіть видно, де тінь падає. Ось десь цей рядок більш-менш такий вже починається. В тому році у нас тут теж трошки погнило, бо фузаріоз тут почався, не просушувалось, не провітрювалось, дерева стоять, і трохи було гнилого часника багато.
А по центру грядки вже не було. Це при тому, що ми обробляли. Так що фузаріоз на часнику — це не міф, це не легенда якась, він дійсно є. І, ну, і третій, давайте скажу, що це зразу наперед, тут треба дивитися, яке насіння ви садите. Якщо десь якесь уражене насіння з головки, там якісь жовті такі, там коричневі плями по ньому, то його не треба садити. Якщо зима буде морозна і весна дождлива, то воно все погниє. Це даремний труд. Тому краще насіння хороше відбирайте. Садіть правильно, обробляйте, і я думаю, шанс, що у вас буде фузаріоз, він не більше там декількох процентів. По суті, це майже стовідсоткова гарантія, що його не буде. Ну і щоб була ділянка, де не застоїться вода, теж сюди. Тому, друзі, якщо відео було корисним, жміть лайк, пишіть коментарі, ну і чекайте наступні відео. Всім до зустрічі.